Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день Твого славного Різдва зійшли у моє серце світло і мир. Благослови мою родину, наповни дім любов'ю, зміцни віру, даруй здоров'я та захист від усякого зла. Нехай Твоя небесна радість живе в нас завжди. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.